Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У ніч з 13 на 14 січня в Україні святкують Старий Новий рік. Така традиція з'явилася після переходу на григоріанський календар. Відтоді українці відзначають початок року двічі. Ще в народі його називають святом Василя, Маланкою, Щедрим вечором або Другою кутею. У різних регіонах України Старий Новий рік святкують дещо по-своєму.
Я родом з Донбасу, з Луганської області. І в нас там є свої певні традиції, особливо весело там святкують Старий Новий рік. Починається все з 13 січня, водять Миланку для початку, співають пісні для Меланії.
На Маланки, тобто на Щедрий вечір, в Луганській області зазвичай влаштовували справжній маскарад з перевдяганням, виставою та жартами, ділиться пані Наталія.
Перевдягають хлопця в дівчину, ну це ще називається водити Миланку. От, обов'язково музичні інструменти присутні, лікар з напоєм, <laughs> ліками, каплями. От, і водять, да, і з таким от Миланка ходила, так і кажуть, що водять от Миланку і Василя.
Гуляння гуртом продовжуються аж до 12-ї ночі. А коли настає свято Василя, дівчата йдуть додому. В цей час починаються засівання.
Хлопці тільки ходять і засівають, вітають з Новим роком, ну, кажуть традиційно: «Щедрик, щедрик, дайте вареник», віншують, бажають гарного року, щедрої там пашниці всякої, так і кажуть там: «Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця».
Засівати ходять протягом всього дня. Надвечір 14 січня родина збирається разом за столом, просять в один одного вибачення та загадують сокровенне бажання, співають пісень.
Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син.
Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І щедрівкою вас вітаєм, миру й злагоди бажаєм, перемоги ЗСУ і поразки Путіну, щоб у новому році всі були на нашому боці, нам допомагали, гроші й танки надсилали, щоб ми орків всіх побили і щасливо, мирно жили, щоб Україна зацвіла і з Богом повсякчас була.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На заході саме Маланку та Василя відзначають з певними розбіжностями. Мирослава Шматко, учасниця народного фольклорного ансамблю «Горлиця» міського будинку культури, родом з Івано-Франківщини. Про особливості святкування на малій батьківщині згадує з теплом і усмішкою на обличчі.
Напередодні щедрого вечора, 13 січня, збиралися гурти дівчат. У нас в основному щедрували дівчата з вечора. Це були театралізовані дійства, вони носили з собою маленькі такі шопки, це будиночки, де народився Ісус Христос. Це були шикарні такі вбрання, українські вбрання, особливо хустки, дуже великі, такі з тороками вдягали дівчата. Щедрували щедрівки, це Чи є пан господар дома? Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Також щедрувала щедрівку, ой, сива я тая зозуленька, всі сади облітала, ой, сива я тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Іноді для господарів влаштовували справжню виставу, щоб точно не обділили смаколиками.
А ми не самі до вас прийшли, ми ще й козу привели. А чи дозволите вашій хаті козі поскакати? Го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там і лягає, де коза туп-туп, там жита сім куп. Ой, Боже, лишенько, й коза впала, й копита задрала, й зовсім не дише, і хвостиком не колише.
Коза не вставала, аж поки до торби не покладуть багацько ласощів.
Уставай, коза, вставай, сірая, вставай, білая, хазяїн іде, ковбасу несе, пшеничний млинець на цьому й кінець.
Коли щедрувальники отримували заслужені смаколики, то рясно обдаровували хазяїнів побажаннями.
А ми вас віншуємо, вас шануємо щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим, від нині на рік та від року по вік. Святом вас! З Новим роком!
На Новий рік дівчата цілий день сиділи вдома. Натомість, за повір'ям, юнаки та чоловіки мали обов'язково зайти до кожної хати.
Вважалося, що першим в хату обов'язково повинен зайти чоловік на Василя. Щоб таких якихось обрядів немає. Просто чоловіки заходять, куми, свати, там, родичі заходять першими в хату. Ходили туди, де Василь, брали мотузки, в'язали чоловіка на ім'я Василь, і він повинен був дати відкуп. Тоді господиня щедро накривала столи і так святкували, тобто він вже відкуплявся і чоловіки вітали.
Святкування на Івано-Франківщині завершувалися аж 19 січня, коли закінчувався цикл зимових свят. На Водохреще також було на що подивитися.
В кожну хату ходить така челядь церковна. Кожен будинок має бути освячений. Тобто йде священник, йде там дяк з ним, і в кожну хату заходять, і вони колядують і освячують будинок. Це щорічно, це така традиція.
Ці знання та спогади забрала з собою на Прилуччину. Передала спочатку чоловікові, а потім дітям.
Ми всі ці традиції перенесли в свою сім'ю. Мої діти знають колядки, мої діти знають щедрівки, мої діти Віншують, вони, мої діти, колядують. І звичай святкування оцих свят я принесла в свою родину. І ми це зберігаємо, тому що якщо не буде оцієї культурного, того духовного у нас нічого, то ми втратимо країну, ми втратимо себе в цьому житті. Ми повинні зберігати це і продовжувати це. А що як не традиція, а що як не звичай?
Прилуцький край також має багатий культурний спадок. Про нього знає та його пам'ятає Ніна Ведмідь.
До цього свята готовились усі із радісною душею, із добрим серцем, щоб завжди було всім добре, щоб жилося щасливо і щоб жилося весело. Готували різні страви, ніколи не закривали дверей, майже до самого ранку, а взагалі до ранку. І було в нас оце в Лосинівці, приходять щедрувати. Молодь бере мішок, у мішок ми кидаємо все те, що нам хочеться подати.
Зазвичай щедрий вечір починався ще вдень. Готували 12 страв і щедру кутю. Особливістю свята був символ урожаю, добробуту, багатства.
На щедрий вечір робили дідух на покуті, ставили кутю і отак сіном згортали, і сіном отак згортали, ну так хто як зуміє, хто накрутить, наче коса, хто просто так і скрутить. І це цей дідух лежав до самого водохреща. А потім тільки на водохреще, вже під вечір, виносили цей дідух. І не знаю, хто як, а в нас кидали худобі, щоб все було, щоб усе родило, щоб родина була багата, щедра.
Щедрувати на маланки на Прилуччині спочатку ходять діти, потім молодь. Заходять до будинку зазвичай з піснею.
Як сів Христос на вечеряти, щедрий вечір, добрий вечір. Це дуже-дуже давня-давня колядка. Це мене ще навчила бабуся, якій вже було майже 100 років.
За бабусиними оповідками та настановами на старий Новий рік ні в якому разі не можна сваритися, тримати на когось зло, ділиться Ніна Петрівна.
Треба оце все свято зустрічати з доброю душею і щирим серцем.
Щедрий вечір добрий, щедрий вечір добрий, дай вам, Боже, добре, дай вам, Боже, добре, роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, на нове є літо, на нове є Літо, роди Боже груші, роди Боже груші для кожної душі, для кожної душі. Роди Боже сливи, роди Боже сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
Щедрую вам, добрі люди, нехай з вами поміч буде. Худібка, як пчілка, нехай ся кохає, вогонь, град і тучі нехай вас минають. Зароди Боже, жито, пшеницю, всяке зілля, всяку пашницю. Допоможи все це зібрати і від щедрого вечора нині рік дочекати.